<clears throat> Що коли людина має якусь, ну, в кожної людини є велика ціль на життя. Тобто це не ціль на місяць, на декілька років, а те, що найбільше хотіла б досягнути людина. І я зробила висновок, що більше за все нашим людям заважає досягти цих цілей, цієї великої цілі. Я зараз вам розповім. Дуже коротко. По моїм спостереженням, найбільше заважає те, коли людина дуже сильно орієнтується на соціум. І, тобто вона народилася в якось, в якомусь, в якоїсь групі. Тобто її рід, наприклад, ну зараз не будемо розглядати там касти, так, можна так поділити образно, але, наприклад, її рід мав якийсь певний рівень достатку, а ця людина хотіла би збільшити, ну, там, в рази рівень цього достатку, але, звичайно, якщо люди мали якийсь рівень достатку, то вони, ви вже це всі знаєте, це скрізь і поруч, розповідають, що людина спілкується з рівними їй. І коли дитина народжується, вона хоче чи не хоче, вона принадлежить якійсь групі людей. І щоб змінити це оточення, їй треба самій змінити на початку свою свідомість, щоб війти, щоб ця свідомість дозволила їй війти в інше оточення. Але людина живе в певному оточенні, яке їй не подобається, але на свідомості записано, що я, як треба, які треба робити поступки і якісь правила на життя. І людина починає їх виконувати, це, як зазвичай, не усвідомлювано, і це дуже сильно впливає на те, як вона швидко дістанеться своєї великої цілі на життя. Наприклад, що я маю на увазі? Наприклад, дуже часто у нас люди, щоб ви розуміли саме про що я кажу, наприклад, виходиш там на двір, да, і дуже багато дорогих авто їздить. І е, певним образом люди ведуть своє життя, тобто показуючи якийсь рівень достатку свого, якесь певне життя, показуючи оточення. Але коли починаєш занурюватися, ти починаєш бачити, що взагалі це не співпадає з її можливостями. Так? Наприклад, авто взяти в кредит, житло теж якесь могло би бути набагато там скромніше і практичніше, але теж там людина на все життя несе там цю іпотеку на тридцять років вперед. Також це в якихось дрібницях, навіть в тому, коли ви запрошуєте до себе гостей і що накривати на стіл, що приготувати. Вже давним-давно прогрес і життя дуже стрімке веде до того, що зменшувати обсяг там своїх вкладень в побутові, можливо, якщо ви хочете, ваша ціль там кар'єра, то а ви вкладаєте дуже багато в побутові речі з своїх сил і можливостей, і це теж дуже сильно відводить від цілей. Також сюди можна віднести тих людей, з ким ви спілкуєтесь. Тож на початку відео я казала, що оточення, звичайно, воно має значення, але якщо ви відчуваєте, що людина нічого корисного вам не несе, зато дуже сильно може забирати ваш, вас енергію, і ще, якщо ви набагато гірше починаєте себе почувати після спілкування з нею, ну то це великий наголос на те, що спілкування з цією людиною потрібно обмежити, а можливо і зовсім перервати. Але люди з відчуттям, я не знаю, як це назвати, невідповідальності, а хочуть казатися тим, ким вони не є, що вони до всіх гарно відносяться і такі хороший, хорош, гарна дівчинка, гарний хлопчик, із почуття вічливості якоїсь, можливо. Але вони втрачають набагато більше, і всі ці люди теж забирають багато енергії, і що, яка повинна була би витратитися на досягнення своєї мети.
Також, по моїм спостереженням, більш за все відбирає взагалі можливість дійти до своєї мети. Це почуття помсти. Навіть не почуття помсти, а коли, <clears throat> наприклад, людина жила, розуміла, що вона має якусь велику мету на своє життя, а потім вона починає зустрічати по життю одну людину, із якою не склалися відносини, там, неважливо, які, в якому статусі ці відносини, там, можливо, родинні, можливо, дружні, можливо, партнерські, можливо, робочі. І так, один за одним вона зустрічає якихось людей, знайомиться, потім щось там в них разом не складається в стосунках. І людина починає мститися, таким чином витрачаючи своє життя. І щоб ви розуміли, поки хоча б є одна людина, на яку ви готові витрачати свій час, щоб їй помститися, навіть просто у думках, ви навряд чи прийдете, не навряд чи, а точно не досягнете цієї своєї мети. Мало того, ви можете зовсім звернути не на той, не на той шлях, не на ту гілку своєї реальності і повернутися значно складніше. Тому повертайте себе усвідомлювано в стан, нагадуйте в стан тут і зараз, в стан ресурсний, в стан спокою. Ну, дуже багато практик, методик є, і вони всі дуже прості, всі їх знають, і всі, всім можливо знайти і зрозуміти, що це за практики і методики. Вони для цього немає необхідності шукати там майстра, спеціаліста, все це можна, можливо, зробити самому. Завжди повертайте себе і нагадуйте, запитуйте, яка в мене є мета в такій. Як тільки почуваєте, що емоції ваші, ваші думки зав'язані дуже сильно і вам складно їх повернути в себе, ці думки до себе, на якійсь людині вони зав'язані більше, одразу згадуйте свою велику ціль на життя і запитуйте, чи ведуть ці мої думки, чи приводять ці мої дії до моєї великої цілі, чи, можливо, ці люди ем, щось роблять навіть спеціально таке, щоб вас від цієї мрії, від цієї мети вас відволікти. Це теж буває дуже часто. Також дуже подібна на помсту це почуття заздрості. Якщо ви не використовуєте її, цю заздрість в свою сторону, для, ну, як свій ресурс, як вказівку для себе, це теж дуже сильно забирає енергію. І якщо ви на цьому зациклюєтесь і зав'язані на почутті заздрості, тобто буває теж, що людина просто навіть не може ем, абстрагуватись і йти спокійно своїм шляхом, тому що ну, стоїть така програма заздрості, і якщо немає однієї якоїсь людини, якою вона заздрила, то з'являється інша, інша, інша. І так все життя ця людина тільки йде і енергію витрачає не на свою мету, а на заздрість. Тому заздрість може як вказівка бути для того, щоб розуміти, чого я хочу. Якщо ви заздрите цій людині, якійсь людині, запитайте себе, чому, і ви побачите теж частинку своєї мети в цій заздрості. Бажаю вам всім віднайти в собі ресурси, досягнути своєї мети і не звернути з цього непростого іноді шляху.